Виконуємо номер 268 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Через одну трубу басейн наповнюється за 18 хвилин, а через другу за 24 хвилини. Завдання перше. Чи наповниться більше чверті басейну за 2 хвилини одночасної роботи обох труб? Завдання друге. Яка частина басейну залишиться незаповненою через 2 хвилини одночасної роботи двох труб? Приступаємо до виконання. Нехай весь наповнений басейн складає одну частину. Тоді за одну хвилину перша труба наповнить 1 поділити на 18, це 1/18 басейну наповнить перша труба за одну хвилину. Друга труба наповнює басейн за 24 хвилини. Тоді за хвилину вона наповнить 1 поділити на 24 або 1 24 басейну наповнить друга труба за одну хвилину. Далі знайдемо, скільки, яку частину басейна заповнять дві труби за одну хвилину. Для цього 1/18 додамо 1 24. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 72, додаткові множники 4 і 3. 4 додамо 3. Маємо 7 72 басейну наповнять 2 труби разом за одну хвилину. В умові задачі стоїть питання, чи наповнять більше чверті басейну за 2 хвилини одночасної роботи обох труб. У нас за одну хвилину 7 72 знайдемо за 2 хвилини. Для цього 7 72 додамо 7 72. Маємо 14 72. Скоротимо на 2, маємо 7 36 басейну наповнять дві труби разом за 2 хвилини. А тепер порівняємо 7 36 і чверті, і 1 четверту. Зведемо 1 четверту до знаменника 36. Додатковий множник у нас буде 9. 9 множимо на 1 буде 9. 7 менше, ніж 9, знаменники однакові, тому порівнюємо чисельники. 7 36 менше, ніж 9 36, і, відповідно, 7 36 менше, ніж 1 четверта. Робимо висновок. Отже, не наповниться більше чверті басейну за 2 хвилини одночасної роботи обох труб. А тепер даємо відповідь на друге питання завдання. Друге завдання стоїть так. Яка частина басейну залишиться незаповненою через 2 хвилини одночасної роботи двох труб? Ми від одиниці віднімемо 7 36. Представимо одиницю як 36 36, відняти 7 36, маємо 29 36 басейну залишиться Незаповненою через 2 хвилини одночасної роботи двох труб. І записуємо відповідь. Перше питання стояло, чи наповниться більше чверті басейн за 2 хвилини? Ні. І друге питання, яка частина басейну залишиться незаповненою? 29 36 басейну. Ми дали відповідь на питання, яка частина басейну залишиться незаповненою через 2 хвилини одночасної роботи двох труб, та чи наповниться більше чверті басейну за 2 хвилини одночасної роботи обох труб, якщо через одну трубу басейн наповнюється за 15 хвилин, а через другу за 24 хвилини. Номер 268 виконано.